Реєстрація учасників ЗНО 2014. Анкети на участь в незалежному оцінюванні вже заповнили понад 7 сотень старшокласників. Інші зможуть зареєструватися до 5 березня. Офіційне тестування відбуватиметься упродовж червня. Першими абітурієнти здаватимуть іноземні мови. В регіональному центрі оцінювання якості освіти очікують на 9 тисяч учасників ЗНО. Кажуть, попри непросту суспільно-політичну ситуацію, робота йде у звичному режимі. За добу фахівці центру опрацьовують близько тисячі реєстраційних карток.
Наші фінансові труднощі системи – це 30% дефіциту на цей момент. Нам це не дозволяє забезпечити охорону, нам це не дозволяє забезпечити доставку. Ну, ви розумієте, що це ті речі, за які ми заплатити мусимо. Ми реорганізуємо свої зусилля, і всі люди, котрі прийдуть до нас на роботу, їхня праця буде оплачена до копійки.
Суттєвих змін у ЗНО 2014 центри оцінювання якості освіти не прогнозують. Це є свідченням добре налагодженої системи. Щоправда, фахівці центру не виключають, у майбутньому вона може себе вичерпати, тому необхідно коригувати завдання, зокрема переходити до різнорівневих тестів.
Треба переходити до таких тестів, для яких би просто не треба охорони. Якби у нас були такі тести, відповіді на які нема в інтернеті, тобто якби це були, ну, стандартно-нестандартні тести, то не треба ніякої охорони ставити. Поставили, відвезли, привезли. Але оскільки в нас тести, ну, традиційного пошибу, будемо так говорити, питання традиційного пошибу, тому треба, так би мовити, вибудовувати бар'єри.
Близько 4 тисяч майбутніх абітурієнтів вже зареєструвалися для пробного тестування. Найбільш популярні предмети в абітурієнтів – українська мова і література, математика та історія України. Відбудеться пробне тестування наприкінці березня. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.